Отримати відстрочку від призову тепер можна без проходження В Л К. шістнадцятого травня Кабінет міністрів затвердив новий порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Цей порядок покроково врегулював порядок оформлення цієї відстрочки. Він затвердив форму заяви на отримання відстрочки, передбачив перелік документів, які потрібно надати для того, щоб підтвердити право на відповідну відстрочку. І це дуже добре, тому що часто Т Ц К займається самодіяльністю, вони придумують якісь свої переліки документів, які потрібно надати. Ти до них приходиш, вони кажуть, що щось не то, треба щось донести, потім ще щось з них з'являється і так далі. А так буде чіткий перелік документів, і цим вже буде простіше. І найголовніше, цей порядок передбачив, що якщо людина подала заяву про оформлення відстрочки, то спочатку розглядають цю заяву, приймають рішення надати відстрочку чи не надати, і якщо приймають рішення надати, то на В Л К вже не відправляють. Це є пункт шістдесят три, і там пише, що військовозобов'язані, які звернулись до Т Ц К з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідної комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби.